Старі люди раніше казали, якби зиму пережить. А ми зараз кажемо, якби літо пережить. Отака спека зараз іде. Доброго ранку, країна! Сьогодні 25 липня, і ми знаходимося у нашому винограднику Карпової Ірини Олександрівни і Рубель Миколи Григоровича. Спека неймовірна. Декотрі сорти, які повинні були дозріти пізніше, вискочили і зараз уже майже перестиглі. Тому зрізка буде завтра. От, а сьогодні я таким швиденьким темпом вас ознакомлю з тими сортами, які вже готові на сьогоднішній день. І почнемо з...
Вже налилися і набрали привабливий колір кішмиш парфюм.
Поїхали!
Бачите, вже горобці дзьобають. Значить, тут мускат, солодкий, мускатний парфюм. Грона тут ми, бачите, укорачували грона. Ось такі, щоб менші вони були. Ось, бачите, крилья пообрізали, бо тут були дуже такі здорові бомби. От. І ми побоялись, що кущ просто не зможе витягнути таку нагрузку. Ви бачили в предыдущому відео, скільки я пообривала соцвіть. От, поэтому ось така нагрузка. Ну, це я ж кажу, що ми пощадили, просто пощадили кущик, бо щоб не було перегрузу. Горобчики роблять свою справу, але ми повинні свою справу робити. Отака нагрузочка. Вражаємо, це один кущик, одна плоскость. І отам от іще друга плоскость. Вон, бачите, це один і той же кущ. Ось я ще на цьому, з цієї сторони покажу. Ось він такий розлогий, здоровенний кущ кишмиша парфюму. Ось я приблизю. Подивіться, який він дуже гарний, врожайний парфюм. І кішмиш парфюм плавно переходить на Міланку. Це селекція гречка Михайла. Ось така жовтенька вже достигла з мускатиком. Дуже врожайна, стабільна Міланка. Бачите, ось така нагрузка врожаєм.
Зараз я отак от зроблю. О, отака Міланка. Дуже врожайна, стабільна. Із року в рік, кожен рік, із року в рік. Ось така. О, бачите, нічого не вибирала. І ось як ці подзьобали, буду зрізати і буду вибирати. Уже хрустка, дуже хрустка. З мускатиком, уже солоденька. Ну, може, от Міланка, може, дня 3-4 ще повисить. А це супервишня до вашої уваги. Вже достигла, вон уже тут дзьобане, передзьобане, бачите, отаке буду зрізати. Завтра буду зрізати. Супервишня. Це селекція цього Котова. Отака дуже-дуже рання і з мускатом, і вона не вкривна. Ось бачите, листочок. Невкривна супервишня.
Ну, а це гібрид.
Гібридна форма Олега Михайловича Писанки «Свобода». От, бачите, тут на одному пагані по дві грозді, і він тягне дуже хорошу нагрузку урожаєм. Це буде дуже хороший урожайний сорт. Ягода хрустка. Дуже смачний, дуже солодкий. Отака свободна тут гронка, бачите, зачепилася, перевернулася, зачепилася. От. Ну, достойна, достойна форма. Так, «Свобода». Ну, ця форма Гусєва ні разу ще не підводила. Це форма Румин. Він у нас уже не один рік. Дуже стабільний, м'ясисто-сочний, більше м'ясистий з мускатом. Ну, дуже раннього сроку дозрівання. Отакий румин. От. Дуже гарний вигляд має ефект. Селекція писанки Олега Михайловича. В цьому році трошки перегрузила, де вже такий одривається дуже погано. Не дарма горобці вже клюють. Дуже солодкий, хруст під хрустом. Отакий Домінік. І бачите, з цієї сторони кущ і ось з цієї сторони нагрузка просто бомбезна. З року в рік. Отакий Домінік.
Отак. І далеко не відходячи від Домініка, я вас ознайомлю ще раз з формою вогняний. Це селекція Калугіна Віктора Михайловича. Значить, він у нас теж не перший рік. Ось бачите, який він гарненький. Дуже рано созріває. Ось, отакий вогняний. І щас, зараз, так. І прощатися з ним просто не маю права. І не буду з ним. Ось друга, ось друга. Так от, бачите, щас я підніму, покажу, ось така нагрузка врожаєм. Значить, що я кажу? М'якоть. Що я кажу? М'якоть. Хрустка, солодка, дуже приємна. Вон, бачите, там кажуть, що він тріскається. Нічого він не тріскається. Якщо піддержувати вологість під кущем, то ніякого тріску немає. Але він дуже раннього сроку дозрівання, дуже красивий, він просто от як вогник на винограднику. Отакий вогняний. Дуже, дуже задоволена. І я ж кажу, що не перший рік він у нас, і прощатися з ним просто не маю бажання. Отак. А це мій персик. Тут персики будуть дуже здорові і дуже вкусні. Отак. Персик. А це мої сливи. Люблю все саме гарне. А які вони солодкі, м'ясисто-сочні. Ну, це вони ще не готові. Десь, може, днів за 10 вже будуть готові. Ось такі сливки. Крупні, гарні. Так, цікаво набирає форми і колір форма Терра. Дивіться, яка вона гарнюня. Смакові якості дуже гарні, вона хрумка, з таким підхрустом і дуже солодка. А ну-ка, я не пам'ятаю, тут є у неї Муската. Муската нема, але дуже цікавий такий смаковий відтінок. Дуже солідна. Ягода солідна і грона солідні дуже. Тера. Ця гарнюня форма — це форма селекції Карпушева Андрія. Дуже-дуже мені подобається. Буде врожайна і спрашуємо на ринку. Така форма Тера. Ну, а рядышком форма селекції Гончаренка — це вишня. Ягода дуже теж така крупненька, плотненька, хрустка, от, солодка, дуже цікава форма вишня. Грона тут солідні, десь кіло 200, але ж це тільки сигналки. А ось іще грона заховалася, а тут уже під 1,5 кіло буде. Ось така грона здорова. Ну, вона ще їй трошки повисіть. Потрібно, от що вишні, що тері, треба трошечки повисіть, але дуже радує глаз ось оці дві форми. Це новинки на моєму винограднику. Вони дали сигнальне плодоношення, так що на них я дуже розраховую. Дуже мені ці форми дуже подобаються. Так. Такі вчора дивилася на диньку, не було такого кольору.
Ще форми.
Сьогодні миттєво набирає окрас. От бачите, динька вже набирає колір. Коли набере повністю, я ще раз зніму ролик. Так що їй треба трошечки ще повисіть потрібно. Так що ось іще я вам покажу ще одну форму.
Дуже,
Цікаво спостерігати над формою Тріумф. Це селекція писанки Олега Михайловича. Бачите, ось такий длиннючий рукав я поклала. Ось бачите, ось така форма Тріумф. Він ще не готовий, але спостерігати за ним дуже приємно. Ну, уже мускатик я Ще не готовий, а мускат вже чувствується. Отак от. А далі на цьому ж кущу у мене прививка велетня, кишмиша велетень, ось бачите, і медового. Ось там, бачите? А, зараз я з другого боку підійду, покажу. Отак. О, бачите, оце медовий. Грона тут до 2 кіло із року в рік. Бачите? Отакий медовий. І це один кущ, на ньому 3 форми привиті. Дуже мені подобається. Аномально рано дозріває клубнічний на винограднику. Ви бачите, вже подзьобані, усі грона зараз подзьобані. Ну, і він, як на ті роки, то він трошки пізніше созрівав, а це прямо як переляканий. От, і він уже готовий. Бачите, ну, зовсім готовий. Ягода тут. М'ясиста сочна, з таким привкусом особистим і дуже приємна. І ось я сформувала от його на шпалеру, бо він таке творив, що ужас один. Прийшлося його загнути і вигнати на шпалеру. Дуже сильно рослий. Ну, потрібно було ще б піддати йому гронок, ставити більше. Ну, але я побоялася, думала, що не виспіє. А він, бачите, ще й раніше свого часу поспів і вже проситься на ринок. Ось такий. І тут друга шпалера, теж тут нагрузка велика. Тут на кожному пагоні по гроні, а то й по дві. От так він грузиться врожаєм. Так що клубнічний дуже-дуже мені подобається. Отакі грона. Грона тут до кілограма, кіло, кіло 200, отакі. Так що рекомендую цю форму, тим більше, що його не потрібно вкривати на зиму. От, на бесідку він, на альтанку дуже-дуже хороший буде. Тут ну, просто сумасшедша сила росту. Отак. Йому потрібно давати велику площу питательну. Так що рекомендую. Алінка. Це ранній сорт. Дуже цікава форма, але вона ще не готова. Я просто показую її. Коли вона буде готова, я ще раз її покажу. А так що я просто показую, що вона вже Ступінь її готовності. От. От так. Набирає обертів Красава. Це Калугіна Віктора Михайловича. Але то також не готова. Ще раз буду показувати, коли вона буде готова. Але дивіться, як цікаво наблюдати за тим, як набирається окраска.
До вашої уваги.
Кішмиш Іріска. Дуже цікава форма. Вона така білесенька, аж торкатися до неї страшно. Отака. Хоч бери, одівай білі рукавички і тільки потім до неї торкайся. Але я все ж таки візьму її до рук. Вона така біло-жовта, ось така вона тендітна. І шкірка при їді не ощущається, вона повністю розкусується, хрустка, солодка, дуже-дуже цікава форма кішмиш Іріска. Ось іще гроночка, це перше її плодоношення на нашому участку. Ось така іріска. Саме названня його таке, аж хочеться його з'їсти побистріше. Така іріска.
Смаколик.
Це писанки Олега Михайловича. Ще набере більшу окраску, він буде отакий, як оця ягідка, оця, бачите, такий темно-червоного кольору. Але навіть при отакій окрасі, ну це ще зеленувата, а ось оця гронка, значить, вона вже має дуже приємний смак. І мускат. От мускат дуже приємний. Отакий смаколик Олега Михайловича писанки. Але ж я ще раз кажу, він буде іще красніший. Так що я вам іще раз буду його показувати. Отакий смаколик, але він відноситься до дуже ранніх сортів винограду. От придивіться до нього. Діти його дуже полюбляють. От, мій внук дуже любить цю форму. Дуже. Смаколик. Прима України вже готова. Повністю мускат зашкалює. Солодка, хрустка, шкірка з'їдаема повністю. Просто проглачується. Отака форма Прима України. Якщо ви додивились це відео до кінця, Зробіть мені таку повагу, поставте лайк, оставте комент і підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. А так, до побачення, до нових дуже цікавих зустрічей. Дуже цікавих. Так що підписочка, будь ласочка, до побачення.